Доброго дня! Це канал Люблю Село. Ще квітка моя доцвітається. І ось уже другий бутон, точніше, другий квітконос. Вже скоро буде розкриватися. Це в мене так званий каланхоe живородящий з дітками. Погода у нас сьогодні дощова, прохолодно, плюс вісім всього. Це мій чоловік сьогодні зняв колесо з прицепа. Вони так звані безкамерні, це друге, з цим все в порядку, а те відвіз на ремонт. Ось така сьогодні погода. Більше схоже не на весну, а на осінь. У мене сьогодні вихідний. Я займалася пранням. Не найкраща погода для цього, але що поробиш? Наш цап вже вечоріє, у хліві темно, тому не знаю, чи буде видно козу. На жаль, козу не видно, ну нічого страшного. Маю надію, скоро розпогодиться, Трав, травичка зазеленіє і підуть кози на двір. І тоді, хто не бачив наших кіз, я зніму відео. На сьогодні буду завершувати.
Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Всім всього найкращого і до наступних відео.